Утамуй болісті скорботної моєї душі, Пречиста, що всяку сльозу з лиця світу втираєш. Ти бо людей від недуг визволяєш і скорботи розвіюєш, для всіх Ти надія і опоро, Пресвята Мати-Діво. Надіє всіх кінців землі, Пречиста Діво, Владичице Богородице, утіхо моя, не відкидай мене грішного, що наважуюсь благати Тебе негідними вустами й молю: погаси в мені полум'я гріховне і покаянням окропи душевні і тілесні рани, зціли, полегши, Владичице, недугу, стримай бурю злих нападів, Пречиста, звільни від тягаря гріхів моїх і втамуй печалі мої, що зранюють серце, Преблагая. Ти бо піднесення роду людського і в печалях скора Утішителько, незчисленні милості Твої, Всеблагословенна, і нехай славить Тебе душа моя по всі дні життя до останнього подиху. Амінь.